Слово Veritas на ранок. Середа 12-го тижня звичайного періоду. Євангеліє від Матея, 7 розділ, вірші від 15 до 20. У юдеїв, греків та римлян була ідея, що дерево пізнається за його плодами. Однаковий корінь, однаковий плід, говорить приказка. Римський філософ-стоїк Епіктет сказав пізніше: як може на виноградній лозі вирости не виноградна китиця, а оливи? Або як можуть на оливковому дереві вирости не оливки, а виноград? Інший римський філософ-стоїк Сенека заявив, що так само, як оливки не можуть вирости від смоківниці, так і добро не може вирости від зла. Релігія має зближувати людей, а не розділяти їх. Релігія повинна об'єднати людей в одну сім'ю, а не розколювати їх на ворогуючі групи. Вчення, яке заявляє, що якась церква чи якась секта має монополію на благодать Божу, хибне, бо Христос не поділяє, а об'єднує людські серця. Амінь.